Друзяшечки, вам доброго ранку. Це шоу «Ранкові курасани». І у нас сьогодні, як ви вже встигли помітити, в гостях чудова актриса, народна артистка України, телеведуча Ольга Сумська. Ми вас вітаємо.
Зірка Ольга Сумська. Олю, коли ви з'являєтеся в студії, то хочеться так пошепки з вами говорити, сісти поруч, але триматися чомусь на відстані. Така краса, яка вражає, вбивча краса, вражаюча.
І В'ячеслав Соломка у нас теж є.
Так. І В'ячеслав Соломка теж.
Ведучий новин.
Доброго ранку, дорогі мої друзі.
Здравствуйте, боже, радий вас бачити.
А я одразу до круасанчика. Боже, серденько, хоч понюхаю, бо я не
Смачного їжте, їжте.
Оля,
А їсти не буду.
вживаю.
розкажіть нам, о котрій ви прокинулись сьогодні, аби до нас доїхати?
Ну, о сьомій, рекорд.
Це для вас норма, як правило, чи ні?
Ні, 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 я трошки пізніше, тому що <laughs> все ж таки.
Любите поспати?
Ні, ну хто не любить поспати, але не до 12. Знаєш, я до обіду вилежався і потім вже день пропав.
То там вже вечір. Так.
День пропав. Ні, я така нормальна, між совою і жайвором.
Скільки лягаєте?
<laughs> Лягаю.
Чи є якийсь режим особливий у вас, щоб виглядати такою гарною?
Ну, я мріяла б, як Софі Лорен, десь о 9-й. Так, ніхто ж не дасть, ніхто ж не дасть тобі вкластися в 9-й, все тільки починається.
Ну, у вас чоловік темпераментний, приходить з тренувань в будь-якому випадку.
Та, донечка. О, про тренування якраз це дуже влучно, тому що на часі всі ці тренування.
А як, до речі, там у нього?
Позавчора приходить і обличчя червоне, тут ніс, значить, лоба забив. Я кажу: "Сонечко, що сталося?" "Ні, ні, все нормально". І через 2 дні, ось сьогодні, він мені зранку зізнався, <laughs> що він добряче
Вдарився.
Ой.
вдарився, не так закинув обличчям, так, ні, не об воду, а об саме цей трамплін тренувальний.
Обличчям в воду.
Знаєш, я не стримала сліз. Я думаю, це не так смішно, як здається.
Це не смішно.
Не пущу, Віталій, ви сказали, не пущу.
Це слава Богу, що просто протер, да? А якби ляпнувся, як то кажуть.
Слухайте, можна ж і все, що завгодно.
Це небезпечно,
Та хай Господь милує.
Слухайте,
Слухайте,
дуже небезпечно.
але знаєте, насправді ж, просто я переб'ю.
а ви взагалі...
Насправді ж, за статистикою, стрибки в воду вважаються за небезпечністю другим спортом після фігурного катання. В принципі.
Значить, кажи про це голосніше, так, щоб всі чули, <laughs> і продюсери почули.
Ні, а як він погодився? Як ви його відпустили на цю історію?
А що він мене питав, дорогенький? Це ж так, я йду, він же спортсмен, він драйвова людина.
Я йду і все.
Ти ж знаєш Віталіка.
Зараз він став краще виглядати з участю в цьому шоу.
Мінус 10 кілограмів.
Серйозно?
Але чи
Красунчик.
Скоро буде як соломка.
встигає? Чи встигає він вам приділяти час?
Слухайте, зрозуміло, що коли ми говоримо про Сумську, маємо на увазі Борисюк. Ви самі нас до цього привчили. Але все ж таки хочеться дізнатися, Олю, останні ваші зйомки.
О, як приємно, це приємно.
Я не знаю, як останні, крайні, так, вибачте, крайні, Іван Сила, так?
Кажуть, крайні, Валера, крайні.
Одні з крайніх.
Іван Сила, так.
Розкажіть нам, як то вам знімалося в цьому фільмі з такими богатирями, знову ж таки, красенями, хлопцями?
А красені дійсно <laughs> неперевершені наші силачі, на весь світ відомі, і Дмитро Халаджі, і, звичайно, Василь Вірастюк, з якими мені пощастило бути на Майдані. От не актори, да, а скільки харизми. І з'явилися справжні українські герої на екрані. Оце велика подія, з якою я хочу привітати всіх нас, тому що український герой повертається. Ну і, звичайно, головний герой, <laughs> і менше не скажеш, це наш режисер-постановник, він дебютант, як режисер він І такий яскравий дебют Віктор Андрієнко.
Угу.
Теж така людина непроста, я б сказала, тому що на майданчику давалося взнаки всім.
Він у нас тут сидів, говорив так.
Да? Ну, ви
Так.
Він такий розказував, розповідав, що він такий хороший, він любить всіх акторів, нікому зауваження не робить.
відчули, да? А це він так каже.
Він не давав нам
Так, отут казав з
Це...
сказати, він не давав нам слова навіть сказати.
Вірастюком поруч, так?
Він просто так жестикуляв.
Ні, а отак от, розумієте, він не давав не те, що слово сказати, не давав ніякої емоції зробити. Так, не надо мне здесь играть, театр Лесі Українки, театр Франко, все, давай, второй дубль. І так от разів 5-10, на 10 він кричить, що геніально.
Результатом ви задоволені? Ви водили свою доньку молодшу на цей фільм?
Ну, як тобі сказати, Валерчик, я б трошечки жвавіше робила свою роль, я така, як мумія єгипетська, я кажу. Кажу, сижу така, знаєш, в одну точку.
Я не ходив.
І, ну, звичайно, що є якісь до себе зауваження, але ж режисер так хотів, він так побачив.
Зауваження.
У нас є трейлер цього фільму. Давайте подивимося на цей трейлер.
Давайте, да.
Ви там новий.
До речі, новий трейлер і всеукраїнська прем'єрна хода тільки набирає обертів.
Давайте подивимося.
Так.
Іван Сила, Ольга Сумська зіграла там одну з головних ролей.
Ай, дядечку, дядечку, боляче.
Якщо не скажеш, де портсигар, а ти у мене гаманець вкрав.
За що?
Я все бачив. Нічого він у тебе не крав. Це правда.
Моя сила завжди переможе твою правду.
Ось твоя денна норма. Перевантажиш звідси у вагон.
Ей ти, село! Ти давай по два таскай!
Хоч ви і злочинець, але, як не дивно, є люди, яким не байдужа ваша подальша доля.
Наша пропозиція – ви круто зміните своє колишнє життя.
А ви коли-небудь підіймали штангу? А ви дійсно ніколи не підіймали штангу?
А що тут підіймати? Як два мішки пшениці на вокзалі.
Неймовірно.
Іван Сила!
Класно, так.
Голлівуд!
Слухайте, а мороз по шкірі, а?
Іде, іде. А ми дивилися тут в цій студії минулий трейлер, і він мені подобався більше, скажу вам чесно.
Супер.
Не знаю чому.
Значить так, я тобі скажу, що це...
Там Сумська більш красива, хоч там її не...
Серденько, по-перше, я тут на 3 рази більше з'являюсь.
Здрасте. Ну, в будь-якому, але там один раз, але як талановито.
В цьому трейлері.
Олю, я, якщо ви дозволите, у вас багато відомих ролей, але є роль не зовсім відома, роль Сіми, скажімо так, вона відома, але дуже яскрава, де ви в дуеті з Віталієм Лінецьким.
Валерчику, спасибі, що ти згадав, адже це моя одна з улюблених ролей.
Це не просто роль, панове, хто не бачив Ольгу Сумську, серіал
Так, так. Серафіма Зуєва.
«Абонент временно недоступен», Серафіма Зуєва, ви граєте актрису, яка мріє про те, що її запросять на зйомки фільму.
Да, да. Ну, там я характерна. Там я характерна.
Чудовий дует з Лінецьким. І ви справжня.
Оце я справжня. Отакі мої ролі, це улюблені ролі.
Ви там мрієте, чоловік мріє мати дитину, ви не хочете її мати, оскільки чекаєте на роль.
Так.
Оль, а ви зіграли свою роль чи не зіграли?
Несостоявшаяся артистка.
Яка ваша роль?
Ну, ти так почав з Серафіми Зуєвої і тут же ж перескочив.
Так от захотілося.
Ну, звичайно, що я в першу чергу мама. І це найголовніше по життю роль. Ну, а як? Жінка для цього ж створена Всевишнім, для того, щоб продовжити рід. І, знаєш, от з якого приводу сьогодні всі ми радіємо? Ми нещодавно відмітили ювілей берегині акторської династії Ганни Іванівни Опанасенко-Сумської, нашої мамочки.
Ну.
80 років, і це звучить гордо. І давайте її
Давайте
Ми її
поаплодуємо.
поаплодуємо.
вітаємо.
Та, наша дорогесенька, наша улюблена. О!
У нас є декілька фотографій, до речі, з цього ювілею.
Так, давайте подивимось.
Можливо, ми їх покажемо трошки пізніше, як тільки буде команда.
Так, можливо, так. Тим більше, що так пройшло на такому емоційному підйомі, і прийшли вітати мої прекрасні друзі, і Костя Грубич, і Костя Рітель-Кобилянський, і Анжеліка Рудницька, і Толя Гнатюк, і, звичайно, Віталік Борисюк все це організовував.
От, будь ласка, фотографії з ювілею вашої мами.
Ми з Наталочкою вели, а молодша донечка, ось там ви бачили, старша прилетіла з Москви, аби привітати бабусю.
Угу.
Ось така, бачите, я макіяж зробила мамуню. Ну хіба їй даси ці роки?
Ні.
Вона просто неперевершена красуня. <laughs> Вона, знаєш, всіх нас затміла.
Ні.
Да?
От
Ну і дівчата.
<laughs> Дочерей, дочерей.
мені цікаво, я знаю інформацію, що от ви прибираєте перед тим, як мають прийти гості, за 20 хвилин в квартирі. Як вам це вдається? Розкажіть мені секрет молодій дівчині.
О, я дуже люблю прихід гостей, тому що за 15 хвилин шмон наводиться.
Так, ми.
Такі, фу, і все чистота.
Скільки у вас кімнат в квартирі?
І чистота, особливо Віталік, він прискорюється, знаєш, такі 360 обертів.
Ага. Дзигою.
Да? І оп, за 20 хвилин.
А правда, що...
Чим частіше приходять гості, тим чистіше у хаті.
Ага. А правда, що борщ варите в сукні?
Так, роблю таке, роблю те серйозно.
Що, серйозно?
Ось телефонує, скажімо, кум Горянський.
І не боїтесь?
Хочу борща.
Я говорю: "Дорогой, я в концертном платье, ничего. Так, я хочу борща, що таке вообще?"
Так?
І уявіть собі, я в мейкапі, у мене через 2 години концерт, я стою і за 20 хвилин роблю пісний борщ. От. І, власне, що там робити? Це якби з м'ясом, то тоді трошки довше.
Оль, ну я знаю. Ну ви взагалі знатна куховарка.
І з вечірнім, значить, вбранням, ну як на відстані, що.
Ага.
Щоб волосинка не впала.
Ну так, щоб не дай Боже, не.
І щоб не бризнуло на.
Та, це таке було.
Ну, знаємо, що у вас був період життя, коли ви були зв'язані з Михайлом Черновецьким, з кол-центром. Ось яка ваша була функція? Тому що мені до нас знайома приходила, не раз говорила, що я телефонувала в кол-центр і чула голос Ольги Сумської.
Ти маєш на увазі Леонідом?
Так, а я сказала Михайло Леонідом
Леонід
Леонід
Черновецьким.
Михайлович, Михайло Черновецький.
Михайлович. Ні, я тобі скажу, що свого часу, якщо це актуально взагалі, <laughs> скільки часу пройшло, він зробив дуже багато корисного. Він, до речі, допоміг нам зробити спортивний майданчик у Павлівському сквері, там, де ми бігаємо зраночку і звечері, ну, якщо є час, гуляємо родиною. Це наш улюблений скверик, де ми мешкаємо. І там є спортивний майданчик невеличкий, який зробив, до речі, завдяки кол-центру, якщо ви спитали.
Угу.
Ну, от, і це саме Леонід Михайлович. Я звернулася, я тоді ще була ведучою програми «Час мера». Куди тільки, що таке не зробиш, щоб в шахту не опускатися, знаєш, <laughs> як говорять артисти. Навіть вела таку програму і, власне, вдалося дещо корисне зробити. Так що сьогодні можна побачити і бабусі там поважні, і діти. Це дуже популярне місце в парку. Завдяки саме йому.
Угу. Але ви там працювали чи ви якимсь чином підтримували цей кол-центр?
Я працювала не в кол-центрі, а працювала на іншому телеканалі, власне, де опановувала питання громадської діяльності.
Тобто ви не. Угу.
Я дуже активна з цього приводу. Тобто спортивні майданчики, захист зеленої зони, сьогодні відновлення і реконструкція парку Павлівського скверу – це все на нас. Тобто я дуже <laughs> вболіваю за долю нашого скверу і тому, звичайно ж таки, і взагалі за долю Києва ви можете мене побачити на будь-яких ось таких дуже активних точках, там, де висаджують дерева, прибирають.
Угу.
Якщо заїдете у подвір'я, там може поливати квіти. Ну, така ходить, значить, жіночка. Хто це? А, придивився Сумська.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А як ви з лійкою чи з шлангом?
Вже, а, ні, ну, у мене це баняк оцей, да, баняк, <laughs>
А.
Пам'ятаєте подарунок,
п'ятилітровка.
який вам зробив чоловік ваш коханий? Пам'ятаєте?
Подарунок, ой, Боже, багато цікавих подарунків, але найголовніше, може, я ще чекаю.
Останній.
<laughs>
Вам постійно ставлять це питання, але все ж таки, як вам виходить так гарно виглядати?
Оце ж все він.
Це ж реально.
Оце слава Богу.
Мені теж цікаво.
А ну дай я приглянуся там, що там все.
Ні, мені теж цікаво, як вам це вдається.
Тримає в напруженні весь час?
Так, звичайно.
Звертає свою увагу на інших дівчат?
А що ж я на нього дивлюся? Він в такій розкішній формі, він помолодшав, треба ж підтягуватись. А то вже будуть казати, жінка Борисюка, да, що ти змарніла, да, що таке вообще?
Угу.
Але він бере ж участь.
<laughs> Ні, я цього не дозволю.
Угу.
Нам треба, щоб ми стимулювали наших прихильників і, звичайно, що глядачі в першу чергу от, дають крила, надихають.
Повернемося до ваших ролей. Яка з тих, що зіграні, Вам подобається все ж таки.
Ну, ті, що ти назвав, і, звичайно, знаєш, приємно, що, Валерчику, що ти дивишся в Вікіпедію, а сьогодні є такі.
Так. Не Вікіпедія, я дивився серіал. Я дивився серіал.
Валера взагалі дивиться постійно серіали по вихідних,
Так.
О, як
сидить вдома.
Абонент временно недоступен.
приємно, що є такі.
Там такий у вас дует, я повторюся. Панове, подивіться Ольгу Сумську.
Да, з Римочкою Зюбіною.
Так, це чудово.
Та, Рима Зюбіна, у нас там сцени просто чудові та емоційні. Я тобі скажу, що зараз виходить прем'єра на каналі ОРТ. Ну, зовсім я інша, то Серафіма Зуєва, а тут госпожа Аверіна.
Угу.
Тобто вона дуже яскрава багатійка, бізнес-вумен, леді, яка тримає бізнес в своїх руках, неймовірний діамантовий бізнес. І це робота з знаними артистами, такими як Толя Білий, він дуже популярний.
Угу.
Ну, от, власне, «Городські шпіони».
Угу.
Серіал «Городські шпіони», який буде показаний, прем'єра в грудні. Теж дуже цікаві зйомки. Віддано цьому фактично весь минулий рік. От, дуже довго монтували. І ось.
З задоволенням подивимося, особливо, якщо там є еротичні сцени за вашою участю.
Ну, еротичних вже немає.
Ясно?
<laughs> Але є такі, є що показати, звичайно.
Оль, до речі, якщо про показати, ми хочемо вам запропонувати пограти в гру, яка має назву «Показуха».
Емоційні є, емоційні. Опа, я попала.
Ми відібрали, ні-ні-ні, ви показувати майже нічого не будете. Ми відібрали декілька ваших ролей, які нам здалися цікавими, і епізодичні, не епізодичні.
Ух ти, так.
Ми зараз їх будемо показувати.
Ви підготувалися, я бачу.
Так, ми зараз будемо вам їх показувати, а ви спробуйте визначити, що це за ролі, що це за фільми, власне кажучи.
Давай, давай.
Все дуже просто.
Валера, ти перший, ти перший.
Отже, добре. У мене завдання складне,
Але можливе.
дозволю собі зробити невеличку підказку вам. Да? Це роль невеличка, але яскрава, на мою думку.
Тільки не бийтеся.
Дуже яскрава. Ну, показуха, показую я дуже погано.
Да. Ай, слухай, де це я така? Це я, може, з Данилком епізод
Абсолютно вірно.
Так.
Абсолютно. Юля Крапівіна.
Вечори на хуторі близь Диканьки.
Юля Крапівіна ще не готова.
Це дуже, дуже класна роль. Ти, ну, ти як, ролю не назвеш?
Давайте я вам покажу.
Ну, абсолютно вірно.
Так, тепер
Мюзикл,
Вечори на хуторі біля
наступна.
абсолютно
Диканьки.
Так.
вірно. Пліткарка, як вас там звали, я не пам'ятаю.
Мене там ніхто не
Наступна.
Хто
пізнає.
Давайте, дивіться, дивіться.
утопився, повісився, утопився, повісився,
Зараз
Що ти брешеш?
утопився.
Що ти брешеш?
перевіримо мою акторську талановитість, мій талант.
Давай, давай, Ліночка, давай.
О, ну це жінка-снайпер. З
Жінка.
Який фільм?
Сашком Домогаровим я кукла.
Так.
Домогаров. Як вам працювалося з Домогаровим?
О, там, панове, були еротичні сцени.
Юля Крапівіна, будь ласка. З Домогаровим гарно працювалося?
Дякуємо, дякую. Отак.
Іноді смс вам пише: Олю, я люблю тебе, я стань моєю.
Тепер в Фейсбуці пишемо одне одному.
Дякую. Юля Крапівіна, наша ведуча.
О, Юлечка.
Юля.
О, підготувалась, реквізит взяла.
Так, щось. Так, з хусточкою, так? Де ж це я?
Де ви тільки з хусточкою не були?
Це я багато де була. Ой, ну в мене багато є ролей саме народних. Так.
Оля, підказуй.
Уху!
Щось олениця яка.
Я розгубилась. Ну щось, значить, дві вгадала, ну одну давайте ж підкажіть.
Ну дивіться, дивіться, дивіться.
Ну, кого вона тут показує?
Вушки.
Так.
Вушки, може, це зайченятки якісь чи крольченята.
За
Ні, я щось...
двома зайцями.
За двома зайцями ви
А,
Ваша роль.
грали.
за двома зайцями. Краля Галя!
Галя.
Боже, як ви могли забути Галю, Юля?
Краля Галя!
Так, тепер я піду позоритись.
Слава.
Соломка!
Боже, слухайте, які ви неймовірні.
Бачите, ну.
Супер, супер.
Ну, зараз, я думаю, не буде нічого складного. Капітан очевидність.
Ну, Роксолана, звичайно.
Роксолана.
Так, Слава, ну цей рух мені дуже сподобався. Движення бедром, да.
Славік, повтори, будь ласка. Якщо Сумській подобається, треба
Ні, так, ні, слухай, ну
А я
повторювати.
я...
так іноді, знаєте, на каналі є картка для пропуска, і я собі кладу.
О,
О,
О, ану.
Славік.
о,
Ой, боже мій,
А давайте разом з
о, нічого
боже
вами.
собі, яка краса!
мій. Які там танці живота, танці стегнами виконанні Ольги Сумської.
А тепер так, як це?
Ні, ну бачиш, да, це у мене ж тут,
Ну, Слав, ну Олі це краще вийшло.
Оль, можна
Ну.
у мене тут
Природньо.
я з вами трошечки, трошечки.
петлічка. А, ти хочеш оце, дивись, робимо так.
Я...
Раз, два,
Раз, раз,
Бедрами, бедрами
три,
раз.
крутіть.
Стегнами.
чотири, стегнами, так.
Та руки не встигають.
О, ось.
Ні, ну я Ох ти, йо-моє, ви ж все ж таки підготовлені.
А потім прискорюєш, прискорюєш, прискорюєш.
З вами не посперечаюся. А тепер, ви думали, так легко відбудетеся?
Ні-ні-ні, я готова до...
Ідіть на сцену.
Боже, що робить?
Тепер покажіть нам яку-небудь роль, яку ми маємо визначити. Тільки не сильно складну.
Боже, дорогі мої, а що ж це? Ти вже таку впізнавану показав.
А я вас бачив в «Ревізорі» ще. Ви там були прекрасні, чарівні, неймовірні. Ходив постійно ці...
Знаєш, як я там ходила?
Як ви там ходили?
Маменька, отак я ходила, да.
Так, абсолютно вірно.
Я хочу, ну, я хочу на бали, на бали хочу.
А той, що з зубами наружу говорить. Да, було таке, було.
Ну, бач, а що ж із театрального? Ну, там це Лідія Чебоксар.
Ні-ні-ні, покажіть з кіношного покажіть.
Тільки не дуже складне, щоб ми впізнали.
Ну, ви всі популярні назвали вже.
Можете нічого не показувати, просто стійте красиво.
Так, ну, можу просто постояти і привітати всіх з чудовим ранком.
Да. Ольга Сумська в студії ранкових курасанів в своєму власному образі.
Ні, я ж це ж треба згадати, дорогі мої.
Покажіть яку... Добре.
Вечори на хуторі біля Диканьки перші. Ні, я сідаю, тому що ти мене поставив, ти Роксолану показав, це показав, Кралю Галю. Ну, що ж уже, ви нічого не вгадаєте, тому що це такі фільми.
Ольго, я хочу вас, знаєте, про що запитати?
І Іван Сила, знаєш, Іван Сила.
Якщо... Да, Іван Сила.
Ось я.
Слухайте, ну ви...
Ось така холодна, знаєш,
Отака.
З таким поглядом.
голову повертаю, та-да-да-да-да, така, отака, ну,
А
Снігова королева.
снігова королева практично.
Вірастюк нам казав, що дуже вас боявся на знімальному майданчику, що коли ви виходили, він ніяковів і думав, зараз вона мене приб'є, цей велетень казав, вона така сильна, вона така дивна.
Да? Ну, ти уявляєш, просто що актори, ті, що актори, да, вони вільно почуваються, а людям, які не володіють ще професією, як це було по-новому відчути себе, і знімали по 10, 15, іноді 20 дублів.
Але досягали свого.
Вам подобалося працювати з непрофесіоналами? Чи було складно?
Вони дуже класні. Тому що що Василь, що Дмитро, вони як діти на майданчику.
Природні, органічні.
От просто це ж величезні діти, вони готові були до всього, що скаже їм режисер.
Тобто ви на майданчику куховарили, так я так
Зараз.
Ну, на майданчику нам давали,
розумію?
Бутерброди.
<laughs> Бутерброди ви.
є кіноїжа, <laughs> є, кінокорм, який, звичайно, не варто зловживати ним.
Кінокорм так званий.
От.
Олечка, а я знаю, що ви...
Але кашку вівсяну брала собі.
Всі знають, в принципі, хто працює в кіно, що ви доволі вимоглива актриса. Ви професіонал і ви, в принципі, жорстка.
Маю на це право вже за стільки років.
Скажіть мені, от за що ви можете якби посваритися з режисером або з колегами? От як вас можна довести?
О, ти що, скільки є нюансів, коли...
Ну розкажіть хоча б один випадок.
<clears throat> Ну, скажімо, так от з Віктором Андрієнком, коли головне, що, от, знаєш, коли він сумнівається в якихось акторських, скажімо,
Угу.
Можливостях твоїх.
можливостях, да, і раптом, що таке, там, другий, третій, четвертий, та ще й п'ятий дубль. І тоді якось ти вже не віриш в себе, і ти розгубився, ти не знаєш, яку ж фарбу йому дати, щоб задовольнити такого режисера, <laughs> розумієш? А коли ти дивишся вже на екрані, то бачиш, що це те, що він хотів. Хоча все одно я б зіграла інакше.
Так ви за це якби можете йому, ну якщо от він...
Я стримувалась, Славочка, я стримувалась, але хотілося таке сказати і так відповісти.
А, ви але хотілося.
Ну так, власне, як він інколи висловлювався на майданчику, а він таке слівце міг з перчинкою дати. <laughs>
Ви можете дати слово з перчинкою у відповідь?
Ну, раніше так, а сьогодні я вже <laughs> тримаю.
Не та, як то в цьому не так.
Полюбляєте?
Я вже вмію стримуватись, я бережу свої нерви, <laughs> тому що це, якщо ти зараз от виплеснеться вся ця емоція, ти потім не зіграєш в наступному епізоді, якщо ти віддаси енергетику на цей конфлікт.
Угу.
Тому акумулювати більше енергетику, ніж її <laughs> отак от віддавати задармо.
Співати полюбляєте?
Звичайно.
От з сестрою, я знаю, з
Ну, а як же?
Спів —
А як же?
мамою.
це те, що виросло з вами.
А як же?
Чи...
Всюди буйно квітне черемшина. Давайте, хлопці.
Знов до шлюбу
Знов до шлюбу
Бралася калина, вівчара в садочку, в
вбралася калина, вівчара в садочку,
Ти.
тихому куточку жде дівчина, жде.
тихому куточку, жде дівчина, жде.
Головне, щоб дочекалася.
Друзі.
Ольгу Сумську в ранкових курасанах нам чекати не довелося. Сподіваємося, ви ще до нас прийдете.
Спасибі, спасибі. З задоволенням.
Дякуємо за прекрасний день.
З задоволенням.
Ранкові курасани завжди раді вас бачити.
Мої, беру з собою круасан.
Олечко, дякуємо. Чоловіку привіт, ми за нього вболіваємо. Ольга Сумська, дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Ну, а далі Юля Крапівіна з прогнозою погоди на курортах світу.
З курортами, так.
Забув про Крапівіну, Сумська в студії.